Доброго всім дня. Качечки мої підросли вже. У них вже пробивається в голосі крякання. Хороші каченятка. Трісок у нас тут багато дровітня. А це в нас зацвіла розочка. Ой, на відстань пахне. Траву випасли вже. Я їх поки що так переносю. А ти куди, Сашка? Добре, через півчаса давай, щоб був вдома. Добре, Саш, далеко не їдь. Фіртку закрий. Осторожно там. Куди я йду, подивіться. Взяла ось миску з ножиком і йду. Бачу, тут у нас дуже хмара суне. Зараз покажу, яка хмара. Дивіться. О, буде дощ, навірно, що зараз. Хочу вирізати м'яту. Я ще тоді її хотіла вирізати, але на той дощ не могла ніяк. Не буду я її під корінь. Десь отако лишу. Сантиметрів, навірно, п'ять. А десь так. Лишила отаке. Отакі полишала стерню. О, дивіться, скільки. О. Отака повна, повна миска. Оце ще не все. <clears throat> Ще в мене є в парничку, зараз виріжу. Ой, як тут тепло. Скільки? тридцять один градус. Ого.
тридцять один градус. Ось ще трошки тут в мене є м'яти в кутку. Теж її треба вирізати. І все. Оце отако у мене м'яти. Багато. Я її посушу. Там ще виросте, поливатися ж буде часто. І з тої сторони ще виросте. Дітям дам м'яти, бо в них немає, теж передам. І собі, я думаю, разів три вона ще буде рости за літо. Понасушуємо. У нас трошки дощ був вже. Йшла з магазину та й намокла. Дощ як почався різкий. Посходили огірочки. Я вам показувала, да? На дворі також два сорти. Це гарбузи, пару штук таких їсти. Ніхто не любить, я тільки їх люблю, то небагато. А це, дивіться, три рядка огірочків на дворі посадила. Посходили, слава Богу. Бо холодно так було, що я думала, що будуть сидіти та й сидіти. Смородинка перший рік оця буде родити в нас. Перший рік. Ой, теж блошка якась напала. Тут немає. Ця крупна така мала бути. Немає. Тут дуже мало. Тут ще був кущик, купляла в магазині якась польська імпортна. То вона в мене пропала. Вона навіть до осені не дожила, щось стала чахнути і пропала. Не знаю, в чому причина була. Нема. Цей персик так цікаво. Головне, щоб обмерзав весь. А персики є. Небагато, пару штук, але їх є. Що саме дерево померзло. Дивіться, все. Все дерево померзло. <laughs> Таке ще не бачила. Ось його повністю гілка. Ось, все померзло. А ця сторона персики є. Буває ж таке в природі всяке. Черешеньок немає. В тому році то вона була, аж гілки донизу обвисли. Цей рік немає. Де-не-де там черешенька. Дуже мало.
Цибуля росте так пішла від дощів, аби хоч не гнило. Бо кажуть, що дівчата, що в них гниє все. У нас ще в селі є цибульки посаджено. Ну, ми там ще навіть не були з цією погодою, я геть не знаю, що там робиться. Обично там дуже гарна цибуля здоровенна роде. Ну, цього року це просто щось. А цю заморожувати треба. Я люблю її разом з кропом тако покришити і разом в якусь бутилку морозити. Тоді на картошку чи на суп собі такого витрусила. І отам ще в мене є цибульки. Он. Ой-ой, хтось зірвав мені верхушку квіточки. Це ж тільки що зірвали. А, хулігани. Оці соняшники колись посадила одного разу, купила. Коричневі вони такі і, і жовті, чи оранжеві, не пам'ятаю, дві пачечки. І вже скільки років вони самі собі насіваються. Дивіться, які вони вже здорові. Тут є і маленькі, он, а ці два вже такі здорові. Там вже скоро буде квіточка по коліна. Будемо бачити, як зацвітуть, які вони. І грушки є теж. О, там ще якийсь цвіт. Не поймеш, та, тут же які груші, а там ще цвіток. О, зривається вітер. Напевно, буде в нас дощ. Добре, що я м'яту обрізала. Диви, яке небо. О, і гарне. Добре, всім гарного вечора, затишного, миру і любові. До зустрічі.